Друзі, всім привіт! Сьогодні нова тема, хоча і новою її не назвати. Будемо відвертими, багато з нас рідко покидали зону комфорту. Звісно, вона у кожного своя, але завжди є купа причин лишити все як є. Звісно, нам здається, що вони вагомі. Так це і влаштовано, що у кожного з нас є вагомі причини сидіти на місці і нічого не міняти, бо хто зна, що буде далі. Зараз у багатьох все змінилось, в тому числі і у мене. Зараз поняття зони комфорту несе мало сенсу для мене. Коли над головою весь час летять снаряди, то не суть, наскільки у тебе м'який карімат. Коли на дворі нуль градусів і в наметі приблизно так само, то не дуже важливо, наскільки дорогий у тебе телефон. Все те, що колись до двадцять четвертого нуль другого мало якийсь сенс, чи навіть більше, було сенсом, зараз в умовах війни стало нічим. І зараз я не тільки про речі. Є купа всього, що нам раніше здавалося міцним та довговічним, наразі нам так здавалось тоді, і що зараз не витримує тиску обставин і тріщить по швах або просто розсипається. Можна сказати, що мені тут простіше, ніж вам там, бо кожен день смерть сидить поруч і чекає, поки ти розслабишся і допустиш якусь промашку. Вона поруч завжди, і це дуже важко. Але це робить мене вільним. Я дійсно можу тут собі дозволити жити кожен день, як останній. Я можу робити речі, які би боявся робити, бо вони можуть вплинути на подальше життя, невідомо яким чином. І так, це зупиняло. Зупиняло багато від чого, в тому числі від виходу із зони комфорту, бо є ризики, і в тому житті відверто не було бажання ризикувати. І ще нас контролює суспільство, хто що скаже. Бажання ризикувати у мене і не додалося. Це той вибір, який я не робив, він прийшов бонусом. Я на війні кожен день більше ніж півроку і віддаю своє життя тут. А винагороду є моя свобода. Я можу сам вирішувати, що робити, і не думати про суспільство. Бо тут ми всі поза суспільством. Так, це війна, і ми робимо речі, не прийняті у суспільстві. Ми поза суспільством, поки ми тут зі зброєю в руках. І так, я користуюся цією привілегією бути вільним. Я мало міркую, що скаже суспільство про мої вчинки. Я наведу простий приклад. Я у відпустці зробив дві татухи, і, мабуть, до війни я би міркував пару років, радився з купою людей і швидше за все відкладав би це на роки. Потайком сподіваючись, що одного дня суспільство це погодить. Що скажуть вдома, що скажуть родичі, що скажуть на роботі, що скажуть клієнти та знайомі, що скажуть друзі, що я скажу їм усім, бо в суспільстві так заведено, що ти завжди перед кимось маєш відповісти.
відповідати. А зараз все інакше. Я зробив те, що я хотів, я зробив це із своїм життям, бо маю на це право і зараз маю на це волю. Я отримую від цих татух задоволення кожного дня, хоча цього могло не бути в моєму житті, бо зробив крок за лінію. І тут мені ніхто не каже навіщо, бо розумію, що моє життя – мої правила. І така сама відповідь на питання тепер і усім, хто там. Так, я роблю те, що боявся робити до цього, і це непогано. Я не роблю нічого кримінального чи аморального. Я віддаю за вас своє життя, тож ми, моєю привілегією не боятися вашої критики, не робити, як звикли ви чи хочете ви. Так, я змінився, мені довелося змінитися, щоб вас захистити. Але разом із тим я навчився захищати себе і своє життя. Тому так, ваша думка дуже важлива для нас. Можливо, хтось із вас жив так і до війни, можливо, комусь із вас це не цікаво, можливо, комусь не подобається те, що я кажу. Ваша думка важлива для нас. Але в моєму житті з'явились нові люди. Ви знаєте, те, як себе поводжу, виявляється нормальним, а для когось я взагалі став прикладом. Бо я плачу велику ціну. Я віддаю своє життя кожного дня. За таку ціну ніхто не відбере у мене право бути щасливим, тут і зараз. Мені тепер не потрібно погодження суспільства на право бути щасливим. Радісно було чути, коли волонтери мені при зустрічі сказали, що ми були багато де, бачили різних-різних солдат, але настільки щасливий погляд бачимо вперше. До чого це все? Не обов'язково чекати, поки прийде війна, щоб вийти із зони комфорту чи бути щасливим. Не чекайте, поки обставини вас замотивують. Краще знайдіть мотивацію самі вже сьогодні і зараз. І так, живіть кожен день, як останній. Ви побачите нові фарби та відчуєте нові аромати. Ви зустрінете нових людей, які змінять ваше життя. Вирішуйте ви, поки не вирішили за вас. Дякую всім, хто додивився до кінця. Дякую кожному, хто лишив коментар та підписався на канал. І велике дякую тим, хто поділився цим відео з іншими. З вами був Minion.